Вітаю вас, брати і сестри. Це Майк із We are the Saints. Хм, я маю ще одне послання від Господа. Це хм, послання яке? Це Господь говорив до мене про це вже. О, деякий час. Е, може тиждень чи два. Не, не, не так довго. Але, гм, знаєте, дуже проникливе послання і гм. Є ще декілька інших речей, про які Господь також говорив зі мною, але після того, як я передам це послання тут, можливо, розповім про інше, але ні, я розповім про це зараз. Господь хоче, щоб я про це говорив. Отже, Господь і я говорили про це раніше сьогодні. Ми сьогодні вже говорили про те, як є багато з нас, хто відчуває багато страждань, або ж багато тертя в нашому житті також відчувається. Хм, зараз здається, що так, і час від часу я відчуватиму те ж саме. Або ж брати і сестри звертатимуться до мене і казатимуть, таке відчуття, що я не можу, знаєте, нічого впорядкувати. Хм, мені здається, що я не йду за Господом. Ми не відчуваємо зв'язку. Або ж я просто відчуваю цей ніби гніт чи щось таке. Однак Господь хотів, щоб я нагадав усім, що іноді Він просить тебе взяти частину цього тягаря на себе заради того, що відбувається у світі. Іноді Він просить нас заступатися за тих, хто взяв на себе цей тягар і передає його іншим людям, щоб вони допомогли нести тягар і стояти в проломі. І, власне, тому часто буває так, що люди, знаєте, шукають причини своїх помилок, що ж вони роблять неправильно, або «хм, я просто не відчуваю зв'язку», або відчуваю себе пригніченим. Можливо, це тягар, який Господь просив тебе взяти на себе. І це, це приношення. Це приношення як жертва. Ви приймаєте це на себе, можливо, заради цілої нації, окремих людей, або ж заради певного гріха, до якого Господь бажає виявити милосердя, і саме так ви берете частину цього на себе. І деякі з вас точно знають, про що я кажу, адже Господь вже показував це вам. А іноді Він просить тебе взяти це на себе.
Або ж якщо ви не впевнені, то дізнаєтеся про це пізніше. Ви не дізнаєтеся цього одразу, бо Господь бажає, щоб ви прийняли це як жертву. За це передбачено багато нагород, і багато хто з вас просив про це. Ви просили про цей дар, щоб ніби взяти на себе частину тягаря, або ви молилися, молилися про це, і Господь відповідає на вашу молитву. І часто це відчувається не так, як ви хотіли, щоб це було. Але якщо вам потрібне підтвердження для цього, тоді просто зверніться до Господа і попросіть Його про підтвердження того, що це, можливо, саме один із таких випадків. Тоді Він дасть вам його. Можливо, це відео підтвердження для вас. Добре? Отже, так, і я знаю, що відчував той тягар. І, знаєте, так, це дійсно дуже влучне зауваження, яке варто було б запам'ятати. Тож Господь нагадує мені, що Він не робить цього тим, хто вважає себе мудрим чи розумним. Є багато людей, які живуть і ніколи не мають, <clears throat> їм ніколи не доводиться мати справу з тим, що вони вважають депресією або гнітом, чимось, через що вони проходять, і в них просто немає тертя. І Господь сказав мені, що не дає їм цього, бо вони не впораються. Тож ті з вас, хто почувається, знаєте, негідним або неспроможним, хто відчуває роз'єднання, бо недостатньо хороший, знайте, він використовує саме тих, хто відчуває себе недостатньо хорошим, бо ви достатньо хороші. Він створив вас для цього, це частина вашої ролі. Ви цього просили, тепер проживаєте, це частина його плану та вашого призначення. І вам просто потрібно, коли ви в це заглиблюєтеся, знаєте, як Господь увійшов до саду, це дуже влучний приклад. Він, знаєте, страждав, але він не просив, щоб страждання зникли. Він лише просив благодаті, щоб пройти через них. Знаєте як? Не моя воля, Господи, а Твоя нехай буде. І тому іноді вам просто потрібно просити про це, просто казати, через що б я не проходив, Господи, нехай буде не моя воля, а Твоя. Якщо так має бути, просто дай мені благодать пройти через це. І е-е, це те, що ти отримаєш, і це те, чого він шукає. Ми, ми недосконалі. Він хоче використовувати тих, кого вважають недосконалими, нерозумними, тих, хто не є мудрим у своїх очах. Він не бажає, щоб ці особи робили ті чи інші речі. У нього для них інші завдання, і вони залишаються на своєму місці. Але для тих з вас, хто бере на себе тягар, хто приносить жертву, хто готовий пожертвувати собою, у вигляді, хм, знаєте, наприклад, духовного гніту або пригнічення чи чогось подібного, це величезна, величезна Зброя, яку Господь використовує для перемоги над злом. Можливо, це відповідь на чиїсь молитви чи на ваші власні. У будь-якому разі сприймайте це як радість. Намагайтеся і знаходьте радість у деяких стражданнях і не картайте себе за це, тому що це може бути не те, що ви думаєте. Гаразд? Отже, ось так. Таким було це послання. І він прагне, щоб ви усвідомили, що він любить е-е жертовне серце. Він любить малих, він любить найменших, він любить найсмиренніших з усіх нас. Саме до них він звертається і каже: з найбільшим нетерпінням чекаю на можливість провести час із тими, хто вважає себе дуже малим не лише у своїх очах, але й в очах усього світу. Отже, це, це дуже важке місце, якого треба досягти, але якщо ви зможете досягти стану смирення, тоді Господь зможе багато чого зробити з цим. Це не потребує багато зусиль з вашого боку, лише готовності стати частиною Його волі. Лише бажання робити це, а Господь довершить решту. Отже, Е. Тож, думаю, я почну з послання, а потім Е, Е, можливо, додам більше в кінці. Але якщо Господь нагадає мені, дасть мені знати, то розповім більше про те, про що він хоче говорити. М, і, будь ласка, залишайте коментарі. Звертайтеся до мене, якщо бажаєте. Якщо ви дивитеся це відео вперше на каналі, як я вже згадував раніше, моє ім'я Майк. Я є. Я був створений і побудований для того, щоб бути на цій землі саме в такі часи, в останні дні, щоб допомагати вести, направляти та е-е, допомагати людям духовно зростати в Ісусі, щоб допомогти вам у ваших взаєминах з Христом твердо утвердити ваші стопи на Його фундаменті і допомогти вам досягти цього та допомогти вам зрозуміти, хто Господь насправді, бо я маю дуже особливі стосунки з Ісусом. Є багато інших подібних до мене, хто має такі ж стосунки, але це те, що маю я, і коли ви чуєте ці слова, ви інстинктивно розумієте, що це послання від Господа, оскільки істина завжди впізнає істину. І коли ви це усвідомлюєте, це ніби відчуття нутром. Отож, так, у мене є послання від Господа, щоб ви зростали, розуміли, який Він, і познайомилися з тим Ісусом, якого я знаю.
Шість-сім років тому. І, гм, так, ось, це я. Ласкаво просимо, якщо ви тут давно. Дякую, що залишаєтесь. Сподіваюся, ці послання дадуть вам більше інформації та зростання. Отже, Господь. Хм, як свідчить назва Гем, я піклуюся як про нечестивих, так і про праведних. Отже, одного вечора ми з Господом зійшлися, і я запитав його: Господи, ти знаєш, Вознесіння наче знову прийшло і минуло. М, це базувалося на тому, що ми чули в інтернеті, що поширювалося м, у різних християнських медіа, е-е, соцмережах, що е-е, Вознесіння мало відбутися е-е, у вересні. Я сказав Господу: знаю, це актуально. Що ти хочеш сказати про це чи народу своєму? І він сказав: по-перше, я хочу сказати, що я люблю вас. Я дуже люблю всіх вас. Ви всі в моїх думках кожну мить, кожного дня, і я з нетерпінням чекаю нашого спільного часу. <clears throat> Я подякував Господу за піклування про сім'ю. Це був важкий рік. Хм, і мені стає все важче. Е-е, мені стає важче підводитися. Мені стає важче молитися. Хм, а раніше мені це давалося так просто. Тож я питав про це Господа. І він відповів: я завжди, я завжди дбаю про тебе. Або я завжди піклуватися про тебе, завжди. І оскільки я допускаю більше спокус, ти побачиш, що й гніт від ворога також посилиться. <clears throat> Клич мене, дам благодать для подолання випробувань. Діти мої, золото очищається вогнем, а діаманти – тиском. Якби ти бачив себе моїми очима, то не був би настільки пригнічений і незадоволений собою. Пам'ятай, я переміг світ, і я захищатиму тебе, якщо ти перебуватимеш у мені. Тож я запитав Господа, що ще ти хочеш сказати своїй пастві сьогодні? І сказати, що я, що я люблю як праведних, так і грішних. Моліться за ворогів, благословляйте тих, хто проклинає. Так, почну спочатку. Він хотів сказати своїй пастві: я люблю і праведних, і нечестивих. Будь ласка, моліться за своїх ворогів і благословляйте тих, хто вас проклинає. А потім він ніби трохи змінив свій напрямок тут, і він сказав: ти побачиш у небі найрізноманітніших людей. Усі з таким земним минулим, що здивує вас. Я врятував наймерзенніших людей з точки зору мирських стандартів.
І відкинув найкращих за мирськими мірками. Тож, як бачите, ви не можете зазирнути в серце людини. Тож моліться за всіх, за кого прошу. На небесах ви надприродним чином знатимете минуле людей, і вам буде радісно знайомитися з ними. Люди, що вважалися відомими за мирськими мірками, приходитимуть до вас, наче це ви знамениті. Вони знатимуть про вашу земну боротьбу і будуть у захваті від вашої витривалості та ваших винагород. По суті, вони побачать у вас воїна, яким ви є, як ви боролися з ворогом, і які подвиги звершували в дусі. Вони скажуть: «А я розумію, чому Господь так сильно вас любив». Мої прекрасні голубки, люди, яких ви зустрінете, стануть вашими вічними друзями. Ви будете довго гуляти, відвідувати інших у сусідніх містах, вечеряти з ними і говорити про небесні світи, які можна досліджувати та розділяти. Ви любите тварин? Чи ви любите океан? Чи, можливо, пишні соковиті пейзажі джунглів? Тоді це буде ваш дім, ваш майданчик, так би мовити. Я супроводжуватиму вас у безлічі пригод і завдань. Улюблені тварини гратимуться з вами, беручи участь у всіх подіях. Вам подобається дивитися на зорі вночі. Твої ангели будуть переповнені радістю, коли вкриватимуть небо своїми крилами, затьмарюючи природне світло. Вони триматимуть свічки, щоб створити враження, ніби настала ніч. З допомогою ангелів ти насолоджуватимешся зорепадом і небесними явищами. На тебе чекає стільки дивовижних вражень. Ти ніколи не нудьгуватимеш. Не бачило око і не чуло вухо того, що я приготував для тебе. Мої любі сини й доньки, моє серце сповнене передчуттям нашої вічної спільної зустрічі. Наш медовий місяць триватиме тисячу років і обдарую тебе, моя наречена. І тут я немов втрутився і сказав: «О Господи, це звучить просто неймовірно. Я хочу цього вже зараз, але знаю, що ще не час». Господь відповів: «Скоро, мій голубе, дуже скоро». Тож я сказав: «Господи, помітив, що є кілька подій, які ще не відбулись, як значні події, немов Третя світова і громадянська війна, що насувається на Америку». І Господь почав: «Моліться за президента. Трамп потребує молитов, навіть якщо вам він не до вподоби, моліться за нього. Вам це може й не подобатись, але я дію в ньому і через нього, тож будьте обережні».
Бо можете протистояти мені. Ні, не хочу, Господи. Господь сказав, я знаю твою позицію, Майкле. Я знаю, що ти говориш те, що я тобі велю. І це мені до вподоби, навіть якщо це займе більше часу, ніж я хочу. Це був такий собі укол від Господа, бо він знає, що я трохи зволікаю з певними речами. Тож я відповів, Господи, я старатимусь більше. І він сказав, це все, що мені потрібно було почути, мій голубе. Воля робити моє дев'яносто відсотків справи, а решту зроблю я. Про відпочинок? Багатьом з вас потрібен відпочинок. Я знаю вашу пристрасть до моєї роботи, і я дуже задоволений, але навіть мої учні, чи, вибачте, навіть я сам та мої перші учні відпочивали, відпочивали після довгих днів служіння. Тож віднови сили в мені, ти цього потребуєш. Це потрібно для стосунків. Пам'ятайте, якщо робота, яку ви робите, якщо робота, яку ви робите, віддаляє вас від наших стосунків, то постраждають обидва. Це дуже влучне зауваження, дуже влучне зауваження. Не відмовляйтеся від нашого солодкого, не відмовляйтеся від нашого солодкого спільного часу. Якщо таке станеться, зупинись і запитай мене, чи потрібна нам перерва, і чекайте на моє підтвердження. Усе швидко зміниться. Поки ми рухаємося до більшої війни в Європі, я пробуджую серця багатьох людей. Хто мене не знає, шукатиме. Будь готовий до моєї роботи в тобі. Я використаю тебе. В ці останні дні ми разом будемо збирати врожай, і на цьому його послання закінчилося. Тож, я хотів би трохи детальніше розповісти про те, про що він говорив, і він дав мені благодать роз'яснити те, про що говорить. Я нічого не додаю і нічого не забираю від його слова чи його послання. Він просто дозволив мені зараз мати. Він просто довіряє мені, коли я говорю чи розкриваю його слова, тож я скажу це. Війна в Європі, про яку він каже, це прелюдія до Третьої світової. Вона розшириться. А потім в Америці спалахне громадянська війна, і тоді Третя світова війна охопить увесь світ, навіть Америку. Після цього ситуація загостриться, все справді набере обертів, напруга зросте. Ти.
Так, та. Він бажає, щоб кожен з нас пам'ятав про це. Зараз не час боятися. Він має все під контролем, вас і вашу родину. Ви захищені, залишайтеся невинними і малими, а коли потрібне милосердя, виявляйте милосердя. Якщо ви опинилися в місцях, де вас торкнулися війни або будь-які природні катастрофи, і ви маєте можливість допомогти людям, не вагайтеся, зробіть крок назустріч та надайте допомогу настільки, наскільки ви здатні. Дайте їжу, одяг, притулок, все, що потрібно, докладіть зусиль. Господь надприродно подбає про вас і кожного, якщо у вас почне закінчуватися щось необхідне. Не хвилюйтеся про те, що у вас може щось закінчитися. Віддавайте, використовуйте, діліться, робіть усе, що потрібно. Залишайтеся невинними і чистими та діліться любов'ю Ісуса, а Господь подбає про решту. Тож, так, це головне. І пам'ятайте, допоки ці значні події не відбудуться, ми не, ми не. Ми не маємо особливого поспіху щодо повернення Господа. Ці події повинні відбутися. Не забувайте про купол скелі. Це дуже важлива подія. Тож доки ці речі не стануться, не збавляйте темпу, продовжуйте йти, продовжуйте показувати, яку велику любов Господь має до загублених. Якщо ви належите до тих, хто любить про це говорити, Господь просить вас зараз змінити пріоритети. Справа не в тому, щоб говорити, а в тому, щоб показувати. Показуйте людям свою любов. Показуйте, що Господь у вас, адже Він казав у Євангеліях. Вони впізнають вас по любові один до одного, вони знатимуть, що ви мій учень. Гадаю, на цьому все для цього відео. Дякую. Хай Бог благословить, побачимося у наступному відео. Шалом!